двадцять перше число. Шукаю коробочку, щось вона дуже легенька. двадцять перше. І це маска Edelweiss. Тканина маска для обличчя. Якусь таку пару я вам показувала, або чорні, або ось такі червоні. Але хочу ще вам їх продемонструвати, бо вони мені так сподобались. Вони такі незвичної в'язки, жакардова в'язка. Я жакардовою в'язкою в'язала ось це вперше, тому мені хотілося спробувати декілька разів. Мені вони подобаються. Сподіваюсь, вам також. Ось так вони виглядають. Показую чорні. Ось такі носочки. <laughs> Надо йти на балет. <laughs> Ось так. Які там позиції? Я вже не пам'ятаю. Анастасія ж в мене ходила на балет. Ось так. Ось так п'яточка виглядає. І цими носочками я завершую показувати вам в'язані речі. В слідучому відео покажу вишивки. Ось такі симпатичні.